Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі!
Кожної п'ятниці о двадцятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
Сьюзен Кейн «Сила інтровертів. Тихі люди у світі, що не може мовчати». Американському адвокату, лектору і письменниці Сьюзен Кейн не з чуток відомо, як нелегко в сучасному світі живеться інтровертам. Справа в тому, що сама письменниця по натурі класичний інтроверт, що істотно ускладнювало їй життя, особливо в роки навчання в Гарварді. Пізніше вона зізнавалася, що написати книгу її спонукало обурення через те, як суспільство ставиться до подібних їй людей. Невже всі тихі люди приречені сидіти на скромних посадах і заробляти невеликі гроші? Невже лише комунікабельні, харизматичні, енергійні можуть бути успішними? Відповідь на це питання в творчості Сьюзен Кейн. Письменниця більшу частину свого свідомого життя присвятила тому, щоб зламати стереотип безперспективної сірої мишки і відстояти для інтровертів те місце в суспільстві, якого вони дійсно заслуговують. За допомогою книги вона спробувала зробити світ більш дружелюбним до сором'язливих, замкнутих в собі людей, навчити вчителів і батьків спілкуватися з дітьми-інтровертами, показати, як цю особливість характеру обернути собі на користь. У відгуках про книгу читачі стверджують, що її прочитання змусило по-новому поглянути на себе і оточуючих. Інтровертність перестала бути пороком, якого слід соромитися і який потрібно приховувати. Книга спростовує поширені міфи про інтровертів і розкриває сильні сторони цього складу психіки. До речі, спеціальне дослідження, проведене центром Сільверман, показало, що більшість геніїв і людей з високим ай к'ю саме інтроверти.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.